Мишеня Тім не хоче чистити зуби. Мишеня Тім завжди добре їло, але сьогодні чомусь розкапризувалося. Я не буду огірки, і ці помідори мені не подобаються. А салатне листя взагалі фу, гидота, кричить Тім. Я хочу тістечка, торт, цукерки і вафлі з кремом. Тім сердито відвернувся. Вусики в нього тремтіли від обурення. Ну, добре, здається, мама, вона дуже втомилася сьогодні. Давай так, ти їси салат, а потім отримаєш шматок торта. Хоча взагалі багато солодкого шкідливо, зуби зіпсуєш. Тім повечеряв, настав час лягати спати. Перед сном треба обов'язково вмитися і добре почистити зубки, нагадує мама. Та знаю, знаю, бурчить Тім. Але як тільки мама йде, Тім випльовує пасту і кидає щітку. Він не любить чистити зуби. Це нудно і зовсім не цікаво. І взагалі вони і так чисті, каже собі Тім. Коли мама приходить побажати Тимові добраніч, він намагається не відкривати рота. Раптом вона помітить шматочки їжі між зубами. І тут мама каже: завтра ви з татом поїдете до зубного лікаря. Він перевірить твої зубки. Ой-ой-ой, Тім захвилювався. А от тато зовсім не хвилюється. Коли вони з Тимом прийшли до лікаря, тато сміливо сів у крісло і широко відкрив рота, щоб лікареві було зручніше заглянути всередину. Ого, які білі у тата зуби! Все гаразд, сказав лікар. А тепер заглянемо в рот цього хороброго мишеняти. Але Тім не хоче показувати зубки. Він боїться. Крісло занадто високе, я в нього не залізу, хитрує Тім. Лікар натискає на педаль, і крісло опускається саме для мишеняти. Тім сів, але міцно стиснув зуби і навіть зажмурився. Ніхто до нього в рот не зазирне. Але лікар хитрий. Таке хоробре мишеня, напевне, може відкрити рота ширше за найхоробрішого лева. Ха, звичайно, може. Тім відразу відкриває рот широко-широко, і лікар оглядає його зубки. Да, видно, що дехто не товаришує з зубною щіткою, каже лікар. Але поки що зубки білі і здорові, все в порядку.
Тім дуже здивувався. Він думав, що його лаятимуть. На прощання лікар дав Тимові книжку і сказав: «Подивись уважно на картинки і навчишся доглядати свої зубки». Книжки з картинками Тім таки любить. Книга виявилась дуже цікавою. Мишеня Тім довго вивчала картинки і дізналося, як доглядати зубки, щоб вони не боліли і завжди були білими і міцними. Але одразу все забув. У нього є важливіші справи. Сьогодні до нього прийшов його друг бурундучок Джоді. Він завжди вигадує страшенно захоплюючі ігри. Щоправда, мамі ідеї Джоді часто не подобаються. На цей раз Джоді навіть залишиться у них ночувати. У Тіма ще ніколи не ночував ніхто із друзів. Джоді одягнув піжаму, а зуби чистити не став. Та ну, сказав він, витрачати час на такі дурниці. А в книжці написано, почав Тім, але Джоді його перебив. Ти книжці віритимеш чи мені? Я ось ніколи не чищу зуби і подивись, вони не гірше, ніж у тебе. Тім і Джоді лягли в ліжечка, але не хочуть спати. А давай влаштуємо піжамну вечірку, пропонує Джоді. Як це? Тім про це не чув, а Джоді має старших братів і сестер, від них він багато чого дізнається. Це коли вночі не сплять, а їдять усякі смаколики, каже Джоді і достає з наплічника коробку з печивом. Тім узяв парочку, Джоді з'їв усе, що залишилося. А вранці... У, як боляче! Джоді схопився за щоку і стогне. Щока розпухла. Ого, Тім таке вже бачив у книжці з картинками, яку дав зубний лікар. У тебе зуб болить, це через печиво, каже Тім. А ось і мама Джоді прийшла за ним. Джоді кинувся до неї і плаче. Це все печиво винно, поспішає пояснити їй Тім. Печиво погане, від нього зубки болять. Тім, ну що ти таке кажеш, сміється мама. Печиво не винна, нічого поганого немає в тому, щоб з'їсти трохи печива. Головне, не забувати чистити зуби. Крихітки застрягають між зубами, і в зубах з'являються дірочки. Ось від чого зубки і болять. Але не хвилюйся, лікар полікує Джоді зубчик. Я завжди, завжди чистиму зуби, схлипує Джоді.
Тім також так вирішив. Він ще раз уважно подивився картинки в книжці і тепер щоранку і щовечора старанно чистить зубки один за другим. Знизу вгору, праворуч, ліворуч, а потім по колу. Чух-чух, ніби поїзд. Вжив-вжив, сьогодні Тім літак. І це зовсім не нудно, думає мишеня Тім і згадує, як у Джоді розпухла щока. А головне, це дуже важлива та потрібна справа.